Mazda CX-5 2020 року випуску. 71 тисяча кілометрів пробігу, автомобіль пригнаний з Америки. У нього були незначні пошкодження, безпека не стріляла. Автомобіль обладнаний 2.5 бензиновим атмосферним двигуном та автоматичною коробкою передач. Із цікавого, у нас на автомобілі є дистронік, а це означає, що на автомобілі є адаптивний круїз-контроль. У нас також є камера заднього огляду, яку я вам покажу трошки пізніше. Дуже красиво виглядає авто з цією хромованою решіткою. Вона дуже класно відблискує на сонці, і автомобіль виглядає дорого-багато. Мені подобається. Класні агресивні фари і форми автомобіля топові. Я вважаю, що це один з самих найкрасивіших японських кросоверів, які є на даний момент на ринку. Автомобіль у нас йде на 17 легкосплавних дисках від Mazda і розмір у нас резини 225/65 R17. Резина в нас в ідеальному стані, вона в нас нова. Давайте перейдемо до салону і одразу бачимо, що у нас на автомобілі є безключовий доступ та сліпі зони. У нас автомобіль в доволі таки гарній комплектації, тож є про нього що розповісти. Автоматичні електросклопідіймачі на всі чотири двері. У нас також є електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Бачимо такий блок кнопок. У нас тут є система утримання в полосі та відключення курсової стабілізації. На автомобілі таке дуже гарне спортивне мультикермо з такими металевими вставками, воно дуже приємне на ощуп. І шкіра в нас оригінальна, кермо не перешивалось, шкіра в нас в дуже класному стані. Бачимо, що це в нас мультикермо, тому ми тут маємо керування голосом, керування гучністю системи мультимедіа, та також можемо перемикати бортовий комп'ютер, піднімати і класти вхідні виклики, якщо у вас телефон підключений до даного авто. Ми маємо адаптивний круїз-контроль, ми бачимо саме регулювання швидкістю і регулювання дистанцією до автомобіля, який їде попереду вас. Не на всіх машинах побачиш такі функції, це дійсно є тільки в заряджених комплектаціях. У нас є система AutoHold, яка допомагає автомобілю не відкатуватись на підйомах. У нас є електроручник, також у нас є така шайба керування системою мультимедіа, вона дуже зручна, класно працює, вліво, вправо і крутиться і нажимається. В принципі, як в німцях реалізовано, воно дуже зручно реалізовано, причому ваша рука знаходиться на підлокітнику, і ви без проблем знаєте, як рідне місце, там, де вона має бути, там вона і знаходиться у нас. Керування гучністю, у нас спорт-режим є, який перемикається у нас так дуже зручно, також під рукою все знаходиться. У нас двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, датчик дощу, датчик світла.
Бачимо авто тут, авто тут. У нас система мультимедіа з таким екранчиком, який також знаходиться в правильному місці. Я вважаю, що автомобіль по ергономіці дуже класно реалізований. Mazda постарались. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Авто в дуже гарному стані. У нас шкіра натуральна комбінована з алькантарою. Дуже-дуже зручна і дуже приємна на дотик. Чесно кажучи, прям дуже класно її мацати. У нас система ISOFIX для дитячих автокрісел, підлокітник з підстаканниками. І саме цікаве, що у нас є два USB роз'єма на 2,1 ампера. Зможете заряджати телефон, причому ви зможете його сюди покласти раз і все. Він у вас під локтем буде, не буде вам заважати. І також ще таке є для телефона у нас ніша. Бачимо дефлектори обдуву, маємо регулювання, можемо закрити, відкрити. Місця тут вдосталь, багато. Мені подобається, що салон дуже якісно реалізований і чимось навіть нагадує преміальних німецьких автовиробників. Давайте перейдемо до багажнику. Ми бачимо камеру заднього огляду, про яку я казав на початку. Такий у нас великий просторий багажник. У нас складається задній ряд сидінь для перевезення негабаритних грузів. У нас є 12-вольтовий роз'єм на 120 Вт. У нас така шторка, в якій знаходиться запаска. Все комплектне, балонні ключі. Все в нас тут є, як воно має бути з заводу. Величезний багажник, класний, причому місця тут багато. Літрів 450, під 500 тут буде в даному багажнику. Такий загальний вигляд автомобіля. Дуже гарно, дуже круто виглядає. Естетично насолоджуюсь їм, особливо передньою частиною, яка мені дуже подобається. Якщо він вас зацікавив, він знаходиться у нас на майданчику в Білогородці, Софіївська, 19, Київська область. Ціна на нього 22 950 доларів. Тому якщо ви хочете на ньому проїхатись або подивитись його, помацати, приїжджайте. Ми тут працюємо для вас з 9 по 19. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня, друзі.